Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і коробочка батончиків столичних, які я передам нашим піхотинцям до роти. Бо я у взводі технічного забезпечення, так? У тому саме батальйоні. Столичні батончики для захисників разом до перемоги. Столичні батончики енергетичні. Готують дівчата, їх всі симпатичні. Вам, воїни, наша і шана, і слава за те, що рятуєте нас і державу. Тут склад 22 інгредієнти, наскільки я пам'ятаю, зі спілкування з пані Тетяною Череп-Пероганич на спільному <clears throat> етері в Ютубі, який був пару тижнів тому. Одненький я з'їв батончик там дорогою, бо ж я маю скуштувати, що, власне, передаю бійцям. І <clears throat> я як передаватиму, я скажу також бійцям, що командирами передаватиму, то скажу командирам, що, власне, вони себе показують в інших підрозділах добре на скидах, так, разом з там водичкою, на позиції, куди немає змоги підвести там їжі і води в інший спосіб, <clears throat> то, ну, з того, як от я знайомий з побутом піхоти, то, на моє переконання, це найраціональніше їхнє використання. Так, вони довго лежать, не псуються. <clears throat> Ну і просто так їсти їх дійсно, скажімо так, за нинішнього рівня забезпечення їжею сенсу мало, а от скидати, так, з урахуванням їхньої там калорійності. І також пані Тетяна мені пояснювала, що вони їх створювали з консультацією нутриціолога, що від них і пити не хочеться, і їсти довго не хочеться, так, поживні і корисні. То дійсно, мабуть, будуть легкі, компактні, мабуть, будуть на скиди. І ось такі чудові малюночки дитячі. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо.
І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.